Новини Батька Бандери.
Barrymore, where is my newspaper?
Here's your newspaper, sir.
О, ні, сер! Ви чули? Готелі в Парижі звінтили ціни в зв'язку з їхньою олімпіадою до небес, і ціни ростуть.
Я почув новину.
М, Яку, сер? Невже нарешті закінчаться дощі?
Ні, це неможливо.
Як?
Але є більш чудовіша новина. Сьогодні день народження в Дениса Покрасова.
Я так думаю, що ми маємо й поїхати, сер.
Коханий тато, вітаю тебе з днем народження. Всього найкращого тобі, щоб всі мрії здійснились. Ми тобі з цим допоможемо. Я тебе дуже сильно люблю і завжди буду поруч. Ти найкращий тато.
Е, Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, роботи нормальної, нормально, багато грошей. Ну і щоб діти оставались такими ж самими добрими, ну, як я. Ну, щоб Аня там слухалась, е, вела себе добре. Е, Дуже вдячний тобі за все, що ти мені дав за весь час. Е, Ще раз з днем народження, і я тобі дуже вдячний.
Привіт! Сьогодні, в твій день народження, хочу тебе привітати зі святом. Привітати і побажати просто всього найкращого. Я хочу тобі подякувати за усі роки, хвилини і години, які ми провели разом. Подякувати за яскраві емоції, які переживали разом, і позитивні, і негативні. Подякувати за ранкову каву, за смачні сніданки, за все, що ми будемо пам'ятати завжди. Хочу побажати тобі здоров'я, в першу чергу здоров'я, якнайшвидшої перемоги України За, подякувати за захист нас, за захист нашої держави. І е, хочу, щоб ти завжди пам'ятав, що ми у тебе є. Ми поруч, ми завжди підтримуємо, ми завжди будемо разом. Кохаю тебе. Ми тебе дуже любимо. Обіймаю.
Синок, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щасливої сім'ї, стабільного доходу, скорішої перемоги. Повертайтеся додому скоріше. Я дуже вас всіх люблю.
О, darling, я знайшов людину, яка не спіла ще сказати, а Денис відповідає: "Так, мамо".
Дорогий наш Дениска, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя. Дай Боже мир, щоб всі приїхали, і жінка твоя, і діти приїхали, щоб всі були разом. За ці роки, за двадцять років ми тебе вже знаємо, ти нам став сином. І ми тебе любимо, вітаємо і бажаємо всього найкращого.
І також я присоединяюся до дуже золотих слів. Бажаю тобі також крепкого здоров'я, благополуччя, сімейного і во всьому, щоб в тебе все збувалося, те, що ти задумаєш. Будь щасливим і будь красивим, і будь любимим для нашої дочки Свєти.
Сер, ви знаєте, Таймс пише, що побратими його теж вітають з днем народження. Дуже добре.
Денис, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, нових звершень, успіхів, удачі, щоб всі твої бажання збулись. Ти чудовий парень, як кажуть, захисник нашої країни. Любимо, поважаємо тебе. Бажаємо самого найкращого. Україна понад усе. Повертайся додому, Денечка.
Денис, привет! Поздравляем тебя с Васильичем, с твоим днем рождения. Расти большой, не будь лапшой. <laughs> Помогай, как помогаешь. Мы всегда рады за тебя. Да и за все остальное.
Да, Денис, щире вітання від бійців шостої роти, всіх нас. Бажаємо тобі саме головне здоров'я, а також самого найліпшого. А також я думаю, що для нас всіх українців саме головне — це перемога. Вітаю!
Вітаємо з днем народження. Все буде Україна.
Е, Денис, привіт. Е, Хочу тебе привітати з днем народження. Е, Сказати тобі велике дякую за те, що ти робиш, допомагаєш хлопцям, мені там і всім.
Хлопцям, які зараз воюють. Е, Хотів побажати тобі, е, я просто за рулем їду, <laughs> побажати здоров'я, щастя тобі, твоїй, дру- е, твоїй дружині і всього найкращого. Ми з компасом.
Я приєднуюсь до слів Дениса.
Привітань.
Вітаємо тебе з днем народження. Всього тобі самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава. Так що, Денчик, на зв'язочку.
Дениска, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Як кажуть, стандартно щастя, здоров'я. Але того мало. Тримай планку, перемога за нами, і все буде Україна. Все, давай, друже. Гарно відсвяткувати.
Вітаю, шановне панство! Хочу поздоровити вас з днем народження, побажати вам успіхів, е, мирного неба, скорішої перемоги, от, е, успіхів у справах і щоб тобі ніколи не було скучно. Вітаю, друже!
Ти не повіриш, є навіть люди, які слухають радіо.
Привіт!
Привіт!
Ти знаєш, це ходив, поливав траву, слухав радіо, і тут бац, рекламна пауза, а вмісто реклами оголошення у Покрасова день народження. Хопа! Ну то що, ти такий позитивчик, блін, мастер в коктейлях, екстра мастер при мангалі, ну, в смислі, супер главний кастратор. Що тобі можна побажати? Ну, в першу чергу, е, ні, не в першу чергу, просто е, гарних подорожей, нових від, відчуттів, нових місць. Е, подорожі мають бути не завжди по-покрасовськи, нормально, в сенсі, без квестів.
Без квесту.
Е, ну, здоров'я і так далі, саме головне, мирного неба. А від себе ще так добавлю. Е, розуму в голову, любові в серце, сили в штани. Е, і здоров'я в печінку. Вітаємо з днем народження!
З днем народження!
І ще багато родичів.
І друзів приєднуються до побажань.
Хрещений також хоче привітатися до привітання, привітати тебе з твоїм днем народження, побажати міцного-міцного здоров'я та щоб кожну хвилину ти відчував підтримку та любов від своїх близьких. Ми тебе дуже-дуже любимо.
Куме, привіт! З днем народження! Здоров'я, щастя, миру. Головне в сім'ї, це, мабуть, в житті це сім'я. Тому, сонечко, вам всім здоров'я, миру, перемоги, щоб ви всі разом були, завжди разом, більше не розлучалися.
Бо дуже важко відносини на відстані, і якщо завжди ти в якійсь такій депресії за другу людину. Тому не розлучайтеся, хватить, треба бути разом. Ми тебе обожнюємо, обнімаємо, ти просто суперкласний. Дімон теж передає вітання, але він поїхав у справах і, як завжди, віддуваюся я. Ну, і ще наша Апей. <laughs> Ми вас чекаємо у себе, коли у вас буде можливість. Крепко обнімаємо, любимо. Бережіть один одного.
Денис, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі ніколи не сходити з своєї життєвої дистанції, ніколи не залишати нереалізованих планів, ніколи не шкодувати про минуле і ніколи не сумніватися в майбутньому. Бажаю тобі залишатися завжди таким енергійним, як ти є, завжди йти до своїх цілей. І дякую тобі за те, що радуєш уже половину свого життя мою рідну сестру.
Привіт! Е, Найщиріші вітання з днем народження. Е, Нехай е, любов е, і жага до життя завжди допомагають мріяти і здобувати нові перемоги. Бажаю тобі здоров'я, е, щастя, м, миру. Е, Продовжуй пізнавати себе, е, розвиватися. Е, Це завжди, е, завжди є куди. Е, Не можна зупинятися. От, е, ти вражаєш е, своєю енергією, відданістю, вчинками. Е, Я радію, що ти є в нашому житті. Цілую і ще раз з днем народження. Па-па.
Кадр. Поїхали. Ну, любий друже, у нас е, з'явилася дуже хороша нагода.
Привітати тебе з днем народження!
Для цього у нас кое-що є.
Який день народження без шампанського? Тим більше для такої гарної людини ми приготували гарні слова, гарні емоції
Гарний напій.
і гарний напій.
Кінчка, друже. Ну, ми достатньо довго. Ми тебе, ну, знаємо, поважаємо, любимо. Я хочу побажати, щоб в тебе ця батарейка ніколи не закінчувалася. А пружинки як розкручуються, то в тебе є кому її підкрутити.
Бажаємо тобі, щоб твоя родина завжди була щаслива, а ти, як голова сім'ї, завжди був з ними поряд, щоб були здорові твої діти, щоб була поряд кохана дружина.
Щоб на силу Божу настало вже це мирне небо вільне, щоб ви повернулися скоріше на батьківщину, да.
І ми всі разом випили за твоє здоров'я на рідній Україні.
З днем народження!
З днем народження!
Все. Цілуємо, обнімаємо. Будь здоровий!
Рамзес, вітаємо тебе з днем народження. Сподіваємось, що скоро зустрінемось.
Братику, вітаємо тебе з днем народження, з твоїм днем, з твоїм святом. Бажаємо тобі міцного здоров'я, бо це є найголовніше, а все інше залежить тільки від тебе.
Бажаємо успіхів у всьому, благополуччя, нехай всі твої мрії найзаповітніші здійсняться.
Е, Став собі цілі, досягай їх. Нехай всі е, е, рідні і близькі будуть здорові і щасливі, і у всіх починаннях нехай спіткає тебе тільки удача. З днем народження!
Вітаємо!
Так як ми тренувалися?
Ну да.
Так, давай, так як тренувалися. Ну, ти можеш, ти можеш.
Чай, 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 чай.
Чай, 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 чай. Так, тренуємося. Трену... Ти запам'ятала, ти можеш. Чай, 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 чай.
Чай, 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 чай. Я знаю, я не одна така. Ну, а якщо серйозно, ми хотіли трошки розрадити атмосферу, хотіли трошки пожартувати.
І шашлика.
Наді... <laughs> Надіємося, що нам вдалося чуть-чуть.
Да.
Денис, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо натхнення, позитиву, здійснення усіх заповітних планів. Хай все вдається. Ти енерджайзер, ти позитив. І ми хочемо, щоб в тебе по життю все завжди складалося. <laughs> Мені дві треба вже шляпи, мені вже одної мало.
Твоє здоров'я.
Твоє здоров'я.
Вошла в кураж, не може зупинитися.
Нам є багато для чого розказати, багато чого згадати, та нема що дітям розказати. <laughs> За тебе.
<laughs>
За період зйомок пострадало чотири бутилки шампанського, чотири бутилки е, віскі і трошки коли. Чай не пострадав зовсім.
Чого ніхто не, не говорить про оператора? Ви знаєте, як в мене болить шия? Я стою.
Під потолком. Be healthy. Кажи.
Все, що могли, зробили. Надіюсь на шашлик. Це компот.
Be happy.
Оператор, який все бачить, все знімає. <laughs> Затійник їй.
І в нього затекла шия.
І в неї затекла шия.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.